Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова. Це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Так, знаю, писали ми мало останні тижні. У нас, ви ж бачите, ситуація яка. А тут хотілося б поговорити про останні події на міжнародці. І, звісно, що не можемо не згадати вчорашню екстрену зустріч G7 і про ті ключові сигнали, які вийшли від української сторони, і ті ключові сигнали, які ми отримали від наших партнерів. Звісно, що дивним чином у режима Путіна виходить гуртувати довкола українського питання і довкола України сильних світу сього. І, звісно, що для нас ми цінуємо ту підтримку, яку надавали країни G7 і продовжують надавати, і будуть надавати. Цікавий момент, що після обстрілів в понеділок цивільної інфраструктури, загибелі цивільних осіб, українських громадян, світ мобілізується вчергове на підтримку України. Ми почули заяви від декількох ключових гравців і, звісно, ми почули заяви від Північно-Атлантичного альянсу, ми почули заяви від Сполучених Штатів Америки. Не залишились осторонь такі гравці, як Китай і Індія, що доволі вносить доволі цікавий тренд в сучасні міжнародні відносини, попри доволі таку нейтральність заяви, але те, що країни порушили свою мовчанку, це доволі має суттєве значення. Звісно, що не міг не відреагувати і глава європейської дипломатії пан Борель, при тому, що Європейський Союз поставляє там різну допомогу Україні, включаючи макрофінансову, також акцент зміщається на військову допомогу. Міністр закордонних справ нашої дружньої Литви також закликав надати Україні більше озброєння. Наші балтійські партнери стоять разом з нами пліч-опліч в цій війні.
І, звісно, що пролунали реакції від Латвії, Польщі, наскільки мені відомо, парламент Естонії вчора мав ухвалювати рішення стосовно визнання Росії державою-терористом. Звісно, що випущені ракети в понеділок не так, <laughs> знаєте, в чому така дихотомія цієї ситуації? З одного боку, росіяни хотіли нас налякати, налякати українців відсутністю тепла і світла, вдаривши по критичній інфраструктурі, що, в принципі, було очікувано, враховуючи інформацію, яка циркулювала останній місяць в публічному просторі. З іншого боку, після падіння путінського Керченського незаконного моста, більшість країн стали говорити про те, що для України важливо наростити постачання зброї, причому в необмеженій кількості і стільки, скільки потрібно для нашої перемоги. І в тих обсягах, і в тих специфікаціях, які необхідні для нашої перемоги. Звісно, що навіть Німеччина, країна, яка намагалася утримуватися від різких військових кроків в військовій тематиці, теж заявили про те, що вони надають нам озброєння. Те, яке, в принципі, зараз нам критично необхідне, це протиракетна і протиповітряна оборона. Звісно, що питання закриття неба над Україною – це, ну, скажімо так, дискусії, можливо, будуть знову вестися, проте закрити небо – це можливо за допомогою тих систем, які в перспективі можуть бути поставлені Україні. І це є, мабуть, ключовий момент з вчорашнього, скажімо так, виступу і перемовин лідерів онлайн. Для мене очевидно, що зараз є той момент, коли країни, які досі вважають, що ця війна їх не стосується, змушені будуть переглядати свої позиції через те, що Російська Федерація системно тероризує цивільне населення, і про це говорять вже не просто західні медіа, про це говорять кореспонденти з інших країн, з інших регіонів, що нівелює тезу рашистського Міністерства оборони про те, що вони начебто високоточними ракетами щось там знищують з точки зору зв'язку і воєнної інфраструктури України.
Питання залишається відкритим. Як країни, які поки що намагаються залишатися або нейтральними, або вважати, що ця війна їх не стосується, будуть надалі апелювати до міжнародного права як права співіснування держав. Це означає, що країни, які вважають, що їх це може не стосуватися, в перспективі можуть отримати проблеми, які просто також інші країни назвуть внутрішніми питаннями конкретних регіонів. Перефразовуючи цю думку, я думаю, що важливо зараз зрозуміти країнам, які досі намагаються загравати з Росією. Російська Федерація ніколи не здатна була слідувати тим домовленостям, які вона укладає. А це означає, що всі ті домовленості, які були з країнами, з якими вона їх уклала, не вартують паперу, на яких вони підписані. І це, до речі, не моя мудрість. Важливо зрозуміти, що наразі від єдності світової спільноти залежить той факт, яким чином правопорушник повернеться до цивілізованих правил гри. Відстоятися в сторонці, відбутися, зробити вигляд, що ця війна – це війна в Європі, не вийде у жодної країни. Наслідки, вони вже відчуваються в різних куточках світу, наслідки вже відчуває на собі світова економіка, і наслідки будуть надалі відчувати навіть ті країни, які начебто підтримують Російську Федерацію. Тому мій ключовий меседж: якщо досі немає усвідомлення, що ця війна – це війна за не стільки західного світу проти <laughs> Росії, як намагається подати рашистська пропаганда, скільки війна правил проти хаосу. А от правила, я думаю, це в інтересах всіх країн, незалежно від політичних систем чи політичних режимів, які існують в цих країнах. Правила мають бути єдиними для всіх, і вони прописані в статуті ООН. І чим швидше світова спільнота зрозуміє, що саме вона відповідальна за міжнародні правила гри, за міжнародне право, і буде діяти відповідним чином, тим швидше вирішиться проблема, яку Російська Федерація створила абсолютно для всіх. Повна дестабілізація міждержавних відносин, повна дестабілізація світової економіки і повна відсутність будь-яких правил гри. Це означає, що всі ці конфлікти, які існують між окремими країнами, територіальні конфлікти, вони тепер, після дій Російської Федерації, якщо світова спільнота це буде толерувати далі, Вони не матимуть жодного іншого вирішення, окрім військового виміру. Тому закликаю, щоб ми всі повернулися до міжнародного права як основи співіснування держав. І всі країни, які його порушують, мають бути притягнуті до відповідальності. Всі країни, які вирішують, що можна свої амбіції конвертувати в напад на суверенні нації, мають бути покарані превентивно. Тому, мені здається, важливо, навіть ті країни, які наразі апелюють до міжнародного права, мають вчиняти практичні кроки для того, щоб показати, що вони дійсно є стражами міжнародного права. На цій емоціональній ноті, я думаю, ми ставимо три крапочки і чекаємо результативність і результати саміту в форматі Rammstein знову. І чекаємо новин з інших майданчиків, перемовних майданчиків, в тому числі думаємо, гадаємо, що ж там буде такого цікавого на зустрічі між Ердоганом, президентом Туреччини, та воєнним злочинцем Путіним в Казахстані. Але про це у наступних відео. З вами була я, Віра Константинова. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, ставте питання, можливо, рекомендуйте спікерів. Я думаю, що у нас з вами дуже багато цікавого ще попереду. Всім хороших і спокійних днів.